Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні у нас вже кінець місяця, кінець березня, 31 число. А що ми робимо в кінці місяця? <laughs> Завжди ми знімаємо показники і дивимося, скільки там наекономила наша сонячна електростанція, скільки мені треба заплатити по нічному, по денному тарифу, бо хто ще може не знає, у мене двотарифний лічильник, і я раджу всім його встановити, це дуже вигідно, і чим дорожчий буде тариф, тим вигідніше буде той двохтарифний лічильник, і тим швидше він у вас окупиться. О, так що всім раджу. О, для нових глядачів мій канал коротенько так про альтернативну енергетику. Це саморобний тепловий насос, вода-вода, найкраще опалення. До речі, він зараз працює, бо така погода. Хмарно, сонця немає, акумулятор розрядився, він взагалі працює <laughs> від мережі. О, але сам тепловий насос — це супер-пупер опалення, воно недорого і в експлуатації, недорого і в виробництві. Ну, це просто ідеально. Мені дуже подобається. І по надійності там казали, що його ненадовго хватить, його хватить надовго, я вже це бачу. <laughs> О, там ще мені писав якийсь кондиціонерщик, каже, кондиціонери буває роблять по 20 і більше років, ну, якщо вони нормально зроблені. Так що, ну, у мене кондиціонерний компресор, якщо хто не поняв, <clears throat> на тепловому насосі. Це основна, якби, деталь така. І все, що може й поламатися, в принципі. От. Ще є в мене сонячна електростанція з інвертором і АКБ вже, але є досвід використання і без інвертора, і без акумулятора. Досить, я вважаю, цікавий такий досвід, і корисний, і такий, ну, цікавий спосіб. Ще в мене сонячний колектор повітряний, аж на 6 метрів квадратних, дуже мені гарно допомагає, коли сонце опалювати приміщення. Ще в мене досвід використання вітрогенератора, який вам не потрібний, поки у вас немає всього, що я перерахував, тобто теплового насоса, сонячного колектора і сонячної електростанції. Це в саму останню чергу. Я б його поставив, ну, як користувач цього всього, що в мене було, то я б це поставив на останнє місце по ефективності, там це вкладення, очікувана ефективність, оце все, ви зрозуміли, да? От, по таких от параметрах, як би сказати, вимірювальних. Ще є в мене плейлист про все це є плейлисти, і ще є плейлист про ДЦ циркуляційний насосик, це якщо хто хоче по мінімуму вкластися на всі гроші, так би мовити, щоб працювало хоча б опалення, там, щоб той твердопаливний котел чи пічка не вибухнули і все таке, то ДЦ 12-вольтовий циркуляційний насосик, як встановити його, автоматизувати, щоб воно переключалось туди-сюди дуже зручно. От, все буде працювати. Все це в мене є, а ще ж у мене є консультація. От, всі умови консультації будуть в першому закріпленому коментарі. От, там же буде посилання на відеогляд моїх сухофруктів, які ще є, яблука ще є, ще трохи вишень є, абрикоски є і виноград є. Так що замовляйте вітамінчики, нам потрібні, ніхто цю потребу не відміняв. Тим більше зараз весною, коли вони дуже потрібні, а в сухофруктах всі вітаміни є, бо вони не піддаються, вони просто висихають, там просто нема вологи, розумієте, там все остальне залишається, як і в свіжих фруктах.
От, і ще ж там буде в першому закріпленому коментарі посилання на недорогі, але дуже якісні акумулятори Biom, на які зараз скидка по промокоду Igor Nesadim. До речі, там і інвертори Deye в них є, і на них теж величезні скидки. В них ще є безкоштовна доставка, якщо ви берете, здається, акумулятор з інвертором. От, і гарантія на сам акумулятор 5 років, плюс на Дею гарантія. Серйозна фірма, яка давно на ринку України, вона торгує освітленням, світлодіоди, от таке займається. Біо, можете знайти їхній сайт, подивитися, а це вони ж почали ще й займатися акумуляторами, інверторами, і далі будуть розширювати свою діяльність і все цей круг послуг, товарів, от, альтернативні енергетики. Я тільки за, я супер. Ой, всі ми цьому задоволені. І так, ну що, пішли, наверно, дивитися, що сидіть. <laughs> Підемо дивитися, знімати показники та рахувати, скільки там воно мені наекономило, скільки мені треба заплатити. Так, ну ось ми вже біля моєї щитової. Вже бачите, він Sun Limiter <laughs> знову на місці, Костя його поремонтував. До речі, що сталося? Це в мене замкнуло навантаження тен, ну тобто біля тена там перехрестились провода, ізоляція щось там нагрілася і воно один з тенів замкнуло. Тобто, а захисту в ньому нема від замикання. Тобто між вашим лімітером і тенами, вашими навантаженнями, замикання ніде не має бути, бо транзисторам буде капець в ящику. Ну, вже все працює. Ну, як працює? Сонця нема, <laughs> воно він зайве нічого не відбирає, бо немає того зайвого. Так, що в нас тут напалив наш тепловий насос? До речі, він зараз працює. Оце така напруга в мережі зараз. Ну, інвертор на мережу перейшов, бо АКБ розрядився 5 кВт. Оце він зараз тяне 870 Вт. І спалив він, ну, 59, 60 кВт годин за березень місяць. Обнулюємо. О, я думаю, що буде він ще в мене і в квітні працювати, бо квітень буде негарний. <laughs> Я дивився там по прогнозу. Так, сонячне поле на даху у нас виробило 255 кВт годин. Обнулюємо. Так, є. І сонячне поле на трекері зробило 268 кВт годин. Це така напруга зараз, бачите, ну, ерунду видає по 200 Вт. Що це таке? 400 Вт усього. Це взагалі ні про що. Ну, вже після обід, правда, може. Обнулюємо. Так, ну що, йдемо рахувати. Так, ну ось вже на місці. І, як самі ви бачили, 60 кВт годин спожив тепловий насос за березень, а СЕС видала 520 кВт годин. От, і на колектор сонячний, ну там в мене лічильника немає теплової енергії, я не знаю, як її рахувати, то якісь треба ставити Мірять різницю температур, вхід-вихід, плюс потім якось мірять потік воздуха, повітря в кубах. Ну, коротше, це таке геморойне заняття. Я на нього на колектор так по відчуттям кинув, ну, в порівнянні з сонячною електростанцією, я ж знаю, як вона гріє, там, знаю, як гріє тепловий насос, все в кіловатах, то десь 300-400 кіловат годин теплової енергії я кинув на колектор. Тобто він таки видав ці 300-400 кіловат годин теплових. От, таки видав. По лічильнику домовому двохтарифному я ось знімав показники, сьогодні здавав телеграмікс. До речі, щось телеграм сьогодні там так тупить, тормозить, я не знаю, це тільки в мене там чи це у всіх, пишіть там, вводиш по щось там, ну, тикаєш пальцем там кнопкою, воно думає, думає, думає годину. <laughs> Потім разу відповідь прийшла, потім знову. Це аж під кінець. Коротше, я показники знімав, здавав десь, ну, години 3-4 здавав. <laughs> Довго відповідає телеграм, щось там, бот їхній. От, і в мене вийшло, що тут 27 по лічильнику кіловат годин я спожив день в березні і 26 вночі. Якщо 27 порахувати по 4,32, це 116 гривень, і 26 кіловат нічних по 2,16 гривень, це 56 гривень. Все, 172 гривні <laughs> мені треба буде заплатити за електроенергію в березні. Ну, це мені цифра така подобається, 172 гривні. От що значить повноцінна система, так би мовити, з акумулятором. Тобто в мене вже березень повний місяць, воно пропрацювало. Воно було б і в лютому гарна така цифра. От, ну, в лютому я не повний лютий просто користувався акумулятором. Тоді, тому вона так вийшла. А от за березень, бачите. І це при тому всьому, нагадаю, що газу в мене немає. Тобто все лягає на плечі електроенергії. Все, практично, практично все. Тобто опалення, тепловий насос, готування їжі, чайник, плитка, електро, мікрохвильовка, там, нагрівав води, там, ну все, практично все. Холодильник, всі-всі-всі електроприлади, всі мої потреби задовольняються, наші потреби будинку, ну, тільки за рахунок електроенергії. Газу, я ж кажу, дров не використовую, хоча вони є і пічка є, і газу в мене немає. О, а за світло от така от, <laughs> я вважаю, цікава цифра, 172 гривні, 27 кВт в день і 26 вночі. Ну, досить непогано. О, а тепловий насос 60 кВт годин спожив. Ну, він спожив це в основному, бачите, за рахунок <clears throat> сонячної енергії. Так що мені подобається, як на березень. О, до речі, дивився я прогноз на квітень, то прогноз там дуже-дуже-дуже мені не сподобався як альтернативщику, як тому, хто використовує сонячну енергію, бо оце таке, як зараз, оце хмарність, оцей дощ. Зараз я, до речі, самі побачили, на мережі сижу. От, інвертор розрядив акумулятор, він там щось заряджається, але все тягне з мережі, бо і заряда там ніякого немає, це він буде заряджатися тими 400-500 Вт, це довго і нудно.
О, так що в квітні, я думаю, споживання може бути з мережі або таке саме, або навіть і більше, бо, ну, я ж кажу, на перші 2 тижні дивився просто там хмари, дощ, хмари, дощ, хмари, дощ. Ще й похолодання, ще й буде холодніше, ніж зараз. Так що погодка така собі, і не весняна. Зима була не зимова, весна не весняна, і літо було не літнє. Я так думаю, одне тягне за інше за собою, це зрозуміло, да? Такий собі причинно-наслідковий механізм тут теж працює. Та в погоді він тим більше працює в кліматі. От, ну, що я ще хотів сказати? От такі от результати, бачите, тобто за світло мені копійки, можна сказати, треба буде заплатити. От, панельок не вистачає, будемо ще ставити, оті доставимо, і я тоді вважаю, що взагалі, ну, якщо в мене, от бачите, зараз от таку темну, темну погоду, все ж таки 500 Вт є, як казав один мій там глядач, що мрія Ігоря — це кіловат мати <laughs> в саму темну погоду. Да, це правильно ви підмітили, я хочу мати в саму темну погоду, от таку зимою там, чи зараз, коли от, ну, мінімум я хочу мати кіловат сонячних панелей. Це мені, значить, буде працювати тепловий насос безкоштовно, і ще остальні там прилади хатні, ну там всіки там останні ті, той холодильник, роутери, якісь там освітлення, то таке, якраз кіловат хватить. Але на зарядку вже і не хватить. Ну, тепловий насос взагалі-то не постійно працює, значить, і буде щось і в зарядку вливатися, значить, і акумуляторчик буде заряджатися. А це в мене така мрія є, і вона, я думаю, <laughs> сповниться скоро. О, так що така от ситуація. Хто там писав, що це невигідно, що це багато вкладено, те все. Я вам так скажу, не буду я вже спорити, я вже втомився щось доводити. Це цікаво, це вигідно, це комфортно, це незалежно. От, тим більше в наш теперішній час, оце все, що я перерахував, незалежність і комфорт, це дуже-дуже багато значить, коли мережа така нестабільна і чи буде вона. А якщо вже сказати ще про тариф, який нас чекає в найближчому майбутньому, там вже пророкують щось 6 копійками під 7, дехто й 9, дехто й 11. От, то вже взагалі, я ж кажу, я кажу таким, що пишуть, оце таке, що типа невигідно, що ти туди вклав. Я кажу, давайте почекаємо наступного підняття тарифу, я думаю, він не за горами буде. І <laughs> тоді вже ми порахуємо, вигідно, не вигідно. Та я думаю, після того вже наступного підняття тарифу вже таке взагалі ніхто писав. Я навіть по коментарях це бачу, що раніше, ще коли був тариф 2 гривні, там щось з копійками, багато таких, хто писав, що це все нема сенсу. Потім стало 4,32. В рази зменшилося таких скептиків там, ну, так, інколи якийсь там коментар так проскакує, знаєте, ну, я не знаю, в процентах стільки сказати, стільки. Ну, дуже-дуже рідко така дурня, колись хтось напише, що це все невигідно і це ніколи не окупиться. От, але, я ж кажу, наступне підняття там до 6-7, там, чи скільки він буде, чи 9 той тариф, і ці такі коментарі взагалі зникнуть зовсім, 100%, я впевнений. Ну, хто таке буде писати з таким тарифом? І тим більше з такими цінами теперішніми на сонячні панелі. <laughs> Зараз вони копійки взагалі коштують. Оце, ну, найдешевші тарифи зараз на... Ой, тарифи, ціни на панелі, тому Купуємо, ставимо і будемо незалежні від енергії. І ще й мережі. Ми зробимо загальноукраїнській мережі супер-супер послугу, що не будемо тягнути там з неї, а будемо якби своєю енергією користуватися. Мережі буде легше, а значить, мережа буде менше вимикатися, стабільніша буде напруга в мережі. І як ми ж тою мережею все одно ж і будемо користуватися, хоч трошки інколи, але ж все одно будемо, але ж ну, не так сильно, що наповну користуватися, якщо б у нас нічого взагалі не було. О, ну от такі от результати. Все, всім дякую, що не сказав, що кого цікавить, пишіть, питайте, дзвоніть, консультація працює. Всім до побачення, дякую за увагу.